Це мій третій влог. Ця ранкова погода львівська, це просто жесть. Дощ, зимно, це така пека. Зараз ми вирушаємо на Руфа, на гінекологію, дивитися на пити.
Позалаткова вагітність. Так? І є поняття порушення, відповідно, черевній порожнині.
1 000 000 гривень. Скільки часу мені потрібно, щоб заробити на Glovo цю суму? Нова рубрика. Вітаю. Всі ви знаєте, що я катаю на велосипеді. Ось така батарейка, її вистачає на 50-70 кілометрів, але в мене є ще одна зміна. Тому мені приблизно треба 3 роки. 3 роки це буде влог. Щоб заробити 1 000 000 гривень, мені потрібно заробляти 1000 гривень в день. Я почав це з п'ятниці. Я зараз кину, що вийшло і скільки днів залишилося. Сьогодні неділя, і я вам покажу, що вийде цього разу. Перше замовлення. Памс. Перша доставка є. Рухаємось далі. У мене друге замовлення. Дивимося. Тун-тун-тун. 55, я люблю кебаб. Охуєнно. Охуєнно, але ми беремо. Поїхали. Друга доставка сюди. Впаде щось? Нічого. Поки що неділя мене не дуже радує замовленнями, але ще не кінець, я тільки працюю 40 хвилин і зробив два замовлення. Мало, але більше не падало, тому ждемо. Я тільки записав відео і вже. Ніхера собі. Це що за лут? Що за лут мене чекає? Вести, звісно, в залупу, але берем. Клас. А ні, відбій. Тут 1819 гривень, я не маю стільки грошей з собою, тому ми скіпаємо і отримаємо бан на... Мені дало 22, ну, 5 хвилин. Нормально. Шкода, шкода, але нема готівки. Ще одне замовлення. 59 гривень. Потрібна готівка. Окей.
Вареники. Короче, в мене такий що був випадок. Доставляю замовлення, якийсь алкаш замовив доставку водку і ще якусь діпуху. Я йому доставив, мені не хватало 20 гривень йому віддати решти. Типу я йому віддав 90, там не хватило ще 20 гривень. Типу показую, не маю грошей стільки. Вони 500, 200 і інші. Кажу, типу, напишіть підтримці, може вам балами віддасть. Він починає до мене газувати, типу, щоб або я забрав то замовлення, і він на мене скаргу буде писати. Коротше, просто такий їблан, просто. Якщо дивишся то відео, то їблан. От ти. Бам. Замовлення номер 4. Знов 55 гривень. Близенько. Круто. Ці ліфти — це просто дуже круто. Якщо я не впаду, я буду дякувати. Там. Фу. Четверте замовлення. Мінус. О, це вже дуже круто. Оце я розумію. Халявчик. Поїхали. П'яте замовлення. П'яте щасливе. П'яте замовлення було хороше. Шосте. Ось такі от з Макдональдса. Я не знаю, чи буде видно, але суть в тому, що там 55 гривень. Ніщебродське наступне, але хоч так, поїхали. Так. Який це лут? 95 гривень. Сьоме замовлення. Сьоме замовлення. Па-бам. У мене був такий що випадок, я випадково завершив замовлення, але добре, що мене жіночка знайшла, точніше, дівчина. Вона молодець. Я вже аж настрашився. <laughs> Що я сказав, ой, що я прийняв, що віддав, а насправді тільки виїхав з пункту. Коротше, з Макдональдса виїхав. Так що поїхали в ново. Сьогодні якийсь дикий аншлаг по форумі. Просто жесть. Так, в мене восьме замовлення, оце Megan Bones. Треба оплатити готівкою. Восьме замовлення, поїхали. За 79 гривень. Нормально. Наступне замовлення у нас такий Макдональдс. 77 гривень. Кайфовий, кайфовий. Беремо. Знімаю трошки на цей телефон. Дуже важко йде, дуже важко. Замовлення дешеві, дощ херачить. Їбало, я одівся в зимову куртку. Короче, пиздець. Коротше, народ, я розрядився. Невчасно, мене чомусь велосипед не показав, скільки в мене зарядки, що в мене на нулю. Він виробився. Ну нічого, везу додому. Все запотіло, ви мене, певно, не бачите навіть. Гроші тоді падають. Ну, додому, скину результат. Нарешті я його допхав. Я дуже втомився.
Результати будуть чуть-чуть пізніше, коли буду монтувати, все поскидаю. Але розрядився, пхав кілометрів 3, десь так приблизно. Ну, але я сам тупанув, був біля дому і не поміняв батарею. Думав, та проїде ще 2 години. Ну, так, поплатився.